Аудіоказки українською.
Оксана Кротюк. Щедра кишеня. Тітонька Леся почастувала Тарасика жменькою цукерок. Отих кругленьких, що їх горошком називають. Хлопчик за гостинця подякував і поклав його до кишені. А в кишенях, ви ж знаєте, завжди всього повно. Там і цвяшки та гвинтики, і фантики-бантики, гладенькі скельця й кольорові камінчики, та хіба тільки це. Кажуть, у доброго хазяїна кишеня без дна. Так це чи не так, не знаю. Але в нашого Тарасика саме така кишеня й була. Незамінна кишеня, на все придатна. І солоденький горошок він усипав туди, не задумуючись. Та не знав тої миті Тарасик, що є в його кишені одна новина. Дірка. Вчора він прихопив з полиці мамину пилочку для нігтів. То та капосна пилочка цю новину і зробила. Солоденький горошок у кишені спочатку замурзався, а тоді помаленьку, потихеньку в дірку й повипадав. Одну горошину знайшла мураха, почимчикувала до мурашника, привела родичів, і вони нею поласували. Другу цукерку надибав равлик. З одного боку покуштував, з другого, кругом обійшов. Ото несподіванка! З усіх боків солодка. Ще одну цукерку сорока вгледіла. Вихопила її з трави. Ти диви, яка смачна намистина. Вік звікувала, такої не траплялося. Та й з'їла її, собі дивуючи. Гусак стежкою чалапав. А що воно таке? Чи то горох, чи квасоля, га? А хто його такого добра тут насіяв, га? Га, га-га? А Барсик нічого ні в кого не питав. Похрускав усі цукерки, що знайшов, і смачно облизався. Тим часом Тарасик про тіточин гостинець згадав. Руку до кишені, а його й нема. Та чого б мав журитися? Он скількох почастувала його щедра кишеня.
Читала Наталія Калюжна для проєкту «Аудіоказки українською».